Ну, по-перше, важка гра. Важка гра. Но мені немає в чому дорікнути своїх хлопців, тому що до останньої секунди матчу хлопці намагалися забити цей м'яч. Ми розуміли, з яким суперником ми граємо. Ворскла – це досить потужна команда, вона досить вкладує великі кошти в футболістів, і ми розуміли, що клас футболістів там вищий, ніж, ніж клас наших футболістів. Але ми могли тільки за счет самовіддачі, за счет великого бажання от, протистояти цьому супернику. Відчасти, відчасті у нас це вдалося. Були моменти, були на подивитися без емоцій гру. От, але другий тайм ми повністю, я вважаю, що більш переважали суперника, і ще, може, і видалення гравця у Ворскли, воно десь нам в якійсь степені ну, помогло. От, але футбол – це треба забивати м'ячі і бажано не пропускати. Тому ми сьогодні не змогли отримати три очки, тому що ми не забили і, на жаль, пропустили. От. Ну, якщо ми з таким настроєм будемо грати і далі, то будуть і очки, і забиті м'ячі, і буде і гарний настрій від цього. Тому ми голову не опускаємо, більше працюємо, готуємось. І я вважаю, що в наступних іграх десь і нам фортуна трошки посміхнеться, і ми здобудемо важливі очки.
Перемога є перемога, довгоочікувана. Три очки для нас. Ми мали в попередніх іграх теж перевагу у забитому м'ячі, а потім случалось те, що случилося. Да? Так що для нас це, ми розуміємо, що завжди треба до кінця боротися, що сьогодні і ми, ми показали. Да? Предыдуща игра ми теж зіграли з дуже потужною командою Олександрія на нуль, і це додало впевнений, впевненості для нас. Гра проти м'яча – це де, де, де ти, ти, ти мусиш завжди улучшать. Да? Так що мы рады, но мы знаем, что следующие матчи, они будут еще сложнее. Да?